Вітаю! В ефірі програма «Ти маєш право». Проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. Як обміняти тимчасове посвідчення водія на постійне? Алгоритм дій розповім далі. Для того, щоб обміняти посвідчення водія, виданого вперше на два роки, необхідно звернутися до зручного сервісного центру ем ве ес з такими документами: паспорт, ідентифікаційний код та протерміноване посвідчення водія. Важливо, обмін посвідчення водія, яке було видане вперше, можна зробити лише після закінчення строку дії, наступного дня або пізніше. У період воєнного стану заміна посвідчення водія здійснюється без подання медичної довідки. Як підтвердити робочий стаж, якщо загубилася трудова книжка? Зробити ви це зможете онлайн. В системі Пенсійного фонду України зберігаються дані та, починаючи з двохтисячного року, генерується електронна трудова книжка. Відновити втрачену інформацію можна через портал електронних послуг Пенсійного фонду України або за допомогою мобільного застосунку для Android. Для цього вам потрібно авторизуватися в обраному є-сервісі за допомогою електронного підпису або Банк ай ді, перейти до меню комунікації з Пенсійним фондом України, вибрати запит на отримання електронних документів. З-поміж типів звернення обрати витяг з Є Т К, заповнити інші додаткові поля, підписати та направити ваше звернення. Ознайомитись з інформацією про періоди роботи та завантажити її на свій пристрій можна буде вже за декілька хвилин у розділі «Мої звернення». Одруження онлайн. На порталі Дія тепер можна подати заяву про шлюб. Тепер достатньо на порталі обрати місце, час, формат та зал, де пара планує провести церемонію. ДРАЦС протягом дня надішле на електронну пошту відповідь із організаційними деталями. Далі вам треба лише не забути з'явитися у ДРАЦС у цей день одруження. Процес подання заяви онлайн триває менше п'ятнадцяти хвилин. Виїзд за кордон на автомобілі. Які документи для цього потрібні? При перетині державного кордону на автомобілі водієві необхідно мати такі документи: водійське посвідчення міжнародного зразка, технічний паспорт на авто, розпізнавальний знак України на авто, наліпка ю ей, державний номерний знак на авто, індивідуальний номерний знак діє тільки на території України, міжнародну страховку, зелена карта. Якщо за кермом не власник авто, потрібно додатково мати довіреність на право водіння автомобіля з поміткою про дозвіл власника на виїзд за кордон або тимчасово реєстраційний талон на право управління автомобілем.
Три причини, які дозволяють не приходити до військкомату по повістці. Перелік випадків, коли за неявку до територіального центру не передбачена відповідальність, міститься у постанові Кабміну номер шістсот сімдесят три. Наразі перелік причин, через які військовозобов'язаний після вручення повістки може не прийти до територіального центру комплектації, зменшився. Тепер цих причин лише три. Хвороба, яка не дає можливості рухатися самостійно. Необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, своїми батьками. Також не повинно бути близьких родичів, які б могли взяти на себе догляд. Відкрите кримінальне провадження проти вас. Для підтвердження поважної причини, через яку немає можливості вчасно відвідати військкомат по повістці, потрібно надати відповідні довідки, офіційні документи. Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Під цим відео опишіть у коментарі, з якими проблемними правовими питаннями ви зіштовхувались або які не можете вирішити без сторонньої допомоги. Відповіді шукатимемо разом. А наразі це все. Дякуємо, що були з нами. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.